Суми, 11 лютого 2015 року. Внаслідок пожежі в будинку на вулиці Герасима Кондратьєва постраждало 8 чоловік, двоє загинуло. Матеріальні ж збитки склали кілька мільйонів гривень. Чи встановили винних у цій трагедії? Що зробили для подолання її наслідків і недопущення повторення? Оскільки пожежа обійшлася міському бюджету? У центрі уваги програми «Акценти» погоріла багатоповерхівка. Тієї лютневої ночі у Сумах не спало півміста. Сумчан розбудили пожежні сирени. У середмісті на Кондратьєва 8 спалахнула багатоповерхівка. Полум'я за лічені хвилини охопило кілька поверхів. Задимленим був увесь під'їзд. Будинок обгорів як всередині, так і ззовні. У квартирах пошкоджені вікна, двері, стіни. Знівечені меблі, побутова техніка, одяг – все, що люди наживали роками.
Всю жизнь я копила, всю жизнь собирала, всю жизнь на двух работах работала, все. И все осталось в смарт. Ничего у меня нету, все пропало. Ни лечь мне ни на чем, ни сесть, ни... Вот эта табуретка одна осталась, <laughs> такая добротная, одна табуретка, что я могу сесть. Ничего нет.
Причиною людських бід стало не тільки полум'я. При гасінні пожежі МНСівці вилили на будинок кілька тонн води. Через це квартири згодом охопив грибок.
Трудновыводимо это все. И по всем же комнатам тоже. Вот одну комнату спасаем всеми средствами, всеми силами, то есть непосильными силами, трудами. А вот это все в таком состоянии, вся квартира. Вот дальше там грибок есть на кухне тоже сильный. Видно его, если хотите, пройдемте туда. Вот вся квартира.
На шестом этаже тоже у нас было залито. Ну, в основном мы не очень пострадали, но тем не менее обои отошли. Есть еще следы на кухне, есть следы в комнате.
Звичне життя мешканців перетворилося на виживання.
2 місяці ми жили без світу. У нас електропліта, їсти нічого не було, у нас ходили так, то, як нищі вроді.
Мешканці ж п'яти квартир взагалі були вимушені відселитися. Дехто переїхав до родичів. Власникам двох помешкань довелося знімати житло. Зйом квартири повністю з комунальними послугами скільки?
4 тысячи.
4. А у вашої сусідки?
А соседки 2500, ну, которая Рафалик, да. Она снимает однокомнатную, мы снимаем двухкомнатную квартиру на Харьковской. А решту цены выросли на съем квартир, потому что заехало очень много людей, беженцев с Луганска, с Донецка, потому цены выросли на жилье.
Міська влада обіцяла погорільцям допомогти з орендою. Та поки дали двом постраждалим родинам тільки по 1500 гривень. І те за рахунок одного з приватних готелів.
Я хочу даже вернуть эти 1500, чтобы меньше не разговаривал этот бортник.
З відшкодуванням збитків пощастило лише одній родині.
К нам не приходили с горисполкома, никто не приходил, не спрашивал, пострадали мы или нет, а я была застрахована от затопления, от пожара. Ну, в общем,
Жінка отримала від страховиків 3,5 тисячі гривень. Інших постраждалих годують обіцянками міські чиновники.
Материальная помощь каждому члену, кто пострадал, там 5 квартир, каждому по 15-12 тысяч материальной помощи. По-другому мы никак не можем провести этот бюджет, потому что это приватна власність каждого человека.
А ось близьким подружжя, яке загинуло унаслідок пожежі, годі розраховувати на якусь допомогу.
Нету там допомоги. Они виновные. Пожар произошел в квартире. Замыкание проводки. Но если бы это было замыкание на лестничной клетке, это можно было сослаться и на ЖЭК, потому что одна из причин это возможно. Также ж неякісне виконання послуг, а здесь это в квартире произошло.
Проте очільник області з такою позицією сумських чиновників не згодний.
Питання не в тому, чому виникла пожежа, питання, як вона була локалізована і чи можна було її локалізувати в стислий термін без того, щоб була нанесена велика шкода мешканцям інших квартир. І взагалі, я вважаю, що якщо б працювала нормально пожежні гідранти, була б нормальна драбина, да, по якій могли дістатися цієї квартири, взагалі могли людей спасти. Тобто, я вважаю і вважаю не безпідставно, що це як мінімум халатність з боку місцевої влади. Як мінімум, а це кримінальний злочин.
Стосовно незадовільного утримання пожежних гідрантів, міський голова Сум Олександр Лисенко виніс догану директору міськводоканалу. Та Анатолій Сагач із таким розкладом не погодився, пішов оскаржувати до суду. Наразі спір триває. Що саме обурило керівника водоканалу, поки той у відрядженні, пояснив головний інженер підприємства.
Як було встановлено перевіркою, всі гідранти, а їх аж 9 штук в районі будинку, всі були в робочому стані.
І вода в них була?
І вода в них була. Це телебачення показало, робили пробні пуски.
А проте чому ж тоді не змогли пожежні скористатися цими гідрантами, на вашу думку?
А це питання не до мене. Тому що там стояла машина, вони могли до гідранту долізти, ну це їхні слова. Там вроді би не могли відкрити люк. Люка всі за допомогою крючка відкриваються. Як і положено, вони відкриваються. Він не должен болтатися.
У пожежних своя правда.
Ускладнювала ситуацію з гасінням пожежі незадовільний стан протипожежного водопостачання в місті Суми. 84 Вуличні гідранти знаходяться в непрацездатному стані. Повторну перевірку вуличних пожежних гідрантів нами було проведено в квітні поточного року, але ситуація з ремонтом пожежних гідрантів майже не змінилася.
На підтвердження своїх слів демонструють відео, на якому зафіксовано, як насправді працювали гідранти в день пожежі.
Це перевулок Академічний і гідрант номер 16, в безпосередній близькості, який знаходився від місця пожежі за адресою Кондратьєва 8, був під шаром асфальту. В той день наші пожежно-рятувальні підрозділи не змогли до нього підключитися. Гідрант по вулиці Кондратьєва, безпосередньо біля висотної будівлі, він був під шаром снігу та льоду. І ви бачите, як це вже вдень діставалося самого гідранта наші співробітники. Зараз на відео пожежна водойма біля театру імені Щепкіна. До неї теж не було вільного доступу, замерзший люк і не було під'їзду для пожежної техніки. Тому з пожежною водоймою з загальним об'ємом 500 метрів кубічних ми теж не змогли використовувати воду, запаси води, що там знаходились. Всі гідранти знаходяться на балансі міськводоканалу. Вся мережа, водомережа – це все в сфері управління міськводоканалу. І в тому числі, як це передбачено нормативними документами, всі пожежні вододжерела повинні очищатися від льоду, снігу, не повинні бути замуровані, до них повинен бути забезпечений вільний доступ.
Наразі, хто винен у пожежі та її масштабних наслідках, з'ясовують правоохоронці.
Кримінальне провадження відкрите ще 11 лютого за статтею 270 частиною 2, це порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. Одне з питань, які слідчі з'ясовують в ході досудового розслідування, це чи не винуваті в трагедії та її наслідках посадові особи, які саме і мали б відповідати за підтримання належного протипожежного стану в будинку. Відповіді на всі інші питання можна буде отримати після висновків призначених криміналістичних експертиз.
І знову повертаємося до фінансового питання. Спочатку гроші на відновлення будинку шукали в резервному фонді. Проте Міністерство надзвичайних ситуацій на це дозволу не дало.
Щоб можна було розкрити цей резервний фонд, це вартість відновлених робот або, скажімо так, втрат на цьому об'єкті понад мільйон гривень, а ми побачили, що там мільйоном гривень у нас немає. На жаль, у нас загинуло двоє людей, мешканців 60-ї квартири, але згідно циркулярів того ж міністерства, визнається подія надзвичайна, яка потребує розкриття резервного фонду, це понад дві особи загиблих, тобто не менше як три.
Врешті-решт виділили півмільйона гривень із міського бюджету. Проте з початком робіт комунальники не квапились.
Поки все це у нас опрацьовувалося, бо це непростий шлях від обстеження до проєктно-кошторисної документації, яку перевіряє ще Держбудекспертиза, поки отримується дозвіл на початок робіт. На жаль, пройшло більше місяця.
Ремонтувати будинок доручили приватній фірмі, директор якої є давнім другом розпорядника бюджетних коштів.
На сьогоднішній день укладено договір з ТОВ «Топаз». Чому саме «Топаз»? Ну, скажімо так, наші дружні стосунки не заважають нам працювати. Якщо фірма виконує свої обов'язки, то чому б і ні?
Сам же керівник «Топазу» від коментарів відмовляється.
Говорять, що з Юрієм Вальдемаровичем Шнітке у вас дружні стосунки, саме тому ви отримали можливість робити ремонт на Кондратьєва 8 за бюджетні кошти. Як ви можете прокоментувати?
Направляйте сюда прокуратуру, я все объясню. Дружні у нас стосунки или не дружні.
А чому нам ви відмовляєтеся прокоментувати?
Спасибо. Спасибо.
Я як журналіст маю до вас звернутися за використанням бюджетних коштів, дізнатися, як вони використовуються.
Пожалуйста, пускай звертаються до мене контролирующие органы, я всю информацию надам. У меня нет, ровным счетом нет никакого желания встречаться.
Які саме роботи виконує фірма «Топаз», пояснив Юрій Шнітке.
По стояку, де проводиться живлення всіх квартир, тобто кабель, який живить квартири від 7 по 14, до 7 поверху перевірялося стан кабелю, він задовільний, а з 7 по 14, там, де йшло залиття по шахті, де електропроводка ведеться, і там же ж і електрощитова постраждала. Цей відрізок кабелю замінявся з 7 по 14 етаж. Ну і відновилася розводка до квартир, яка, так сказати, постраждала.
Крім того, говорить, відновили постраждалі від пожежі несучі конструкції будинку.
Підключення, я не готовий сказати, він заповнений якісь вони хоч і ті витрати, які понесуть мешканці цих квартир на покраску, побілку, там, оклеєння обоїв, на підлогу, там, ламінат чи плитку в санвузлі, там, це, на жаль, не входить в конструкції будинку, і за цим договором ми Не можемо використовувати кошти на ці роботи.
На більше, за словами Юрія Шнітке, розраховувати погорільцям не варто. Кондратьєва 8, 26 квітня. Минуло майже 3 місяці з моменту пожежі, а віз і нині там. Погорілий будинок досі лякає перехожих почорнілими стінами. Не дочекавшись допомоги комунальників, мешканці вирішили почистити помешкання за власні кошти.
Попросил друзей, они мне помогли, и вот начали сегодня чистить стены, чтобы привести этот дом в порядок, потому что почти 3 месяца прошел пожар, люди идут, вот постоянно возле дома, я понаблюдаю, как люди идут все мимо дома, вот, и все поднимают голову, смотрят на пожар. И маленькие детки, и взрослые, и пенсионеры, старики видят это. За 3 месяца городские власти ничего не сделали.
Історія погорільців наглядно продемонструвала життєву мудрість. На чиновника надійся, а сам до роботи берися.